Привет, Цезарь. Кокс вывозят из Сан-Фиерро, верно? Верно, но едут на мотоциклах, Сиджи, по бездорожью.
Цей Цезарь задовбав.
Не сейчас, у меня еще есть дела.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, і ми продовжуємо G T A San Andreas проходити. А коротеньке завдання буду робити.
Можешь убежать или можешь отхватить. Простой выбор, да?
Дуже простий вибір. Ем, коротеньке завдання буду робити, тому що з графіками абсолютно незрозуміло, як, коли буде, коли не буде світло. Коротше, срака повна, тому е, буде дуже погано, якщо під час запису щось зіб'ється і, коротше, срака вийде. Ось, але надіюсь, що не зіб'ється і хоча б раз на день щось буде виходити. Надіюсь.
Что случилось, Зиро? К добру или к худу, но я собираюсь сразиться с судьбой.
I'm off to engage with destiny, good or bad. What the hell are you talking about now?
Какого черта ты несешь?
The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat.
Настал мой судный день, и мне следует спросить себя, овца я или козел? Карл, будь моим секундантом.
Carl, will you be my second? Here are some letters.
Вот несколько писем. Я оставляю тебе все на случай, если не уцелею.
I've left everything to you in case I don't make it.
Прошу. Этот магазин и так мой.
Already own it.
Да что с тобой, чувак?
What's wrong with you, man? We are crossing the Rubicon.
Мы пересекаем Рубикон.
I am to engage in battle with Berkley.
Мне придется сразиться с Berkley.
At stake, honor, and our very lives.
На кону наша честь и наши жизни.
Funny.
Забавно. Я и не замечал, каким же прекрасным может быть это время года.
I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime.
Возможно, я никогда не увижу Рим весной.
A butterfly.
Бабочки. Хорош уже трепаться, чувак. Ты собираешься сражаться с Berkley или нет? Это бой насмерть!
It's a fight to the death!
Проследуй же за мной!
Come hither!
Бля!
Лицезрей! Перед тобой нейтральная земля. Чувак, вы как-то серьезно относитесь к этой хуйне?
Berkley's headquarters is across no man's land.
Штаб Berkley находится за нейтральной землей.
I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can.
Я поведу бандита, а ты лети на гоблине и помогай всем, чем только сможешь.
If I get the bandit into Berkley's base, he must leave San Fierro for good.
Если я доставлю бандита на базу Berkley, то ему придется покинуть Сан-Фиерро навсегда.
Let battle commence!
Да начнется же битва!
Це трендець. Е, як керувати? Як керувати, як літати, е, вихід використати магніт е, R. Зашибісь. Е, буду намагатись якось. <laughs> Бляха! Це та... В сенсі. А що значить магніт використати? Мені пере... потрібно перехопити. Не поняв. Не зрозумів зараз.
Don't be an idiot.
Карл, не тупи!
Use the goblin to move that barrel.
Используй гоблина, чтобы убрать бочку.
А, там бочку прибрати. Зараз. Ну. Та бляха-муха.
Та капець. Підлетай. Тут ще й час іде. Та куди ти? Так, відпустить. R. Окей. Зрозумів, здається. Чому тут музики немає? Чи тут є музика, тільки я її не чую?
Карл, я заблокирован.
Тихо. Ну, R. Так, сюди. Блін, у мене зараз рука пригає по всій клаві. Там одне керування, тут інше. Коротше, дуже незручно. Буде весь час намагатися заблокувати шлях. Та це я зрозумів. А... Куди він їде? Де тут бочки ці? Бляха, ще летить падлюка. А танчики мені якось прибирати потрібно, чи як? Чувак. Пусти бочку, я тебе прошу. <laughs> Я його назад. Мені танки також прибирати? Танки не прибираються щось.
Достань доску на нашей базе и сделай из нее мост.
Танки не прибираються. Візьміть доску на... Да в смислі доску, альо! Ви що, знущаєтесь? Ви раніше не могли сказати? Жесть. Як з цим боротися? Блін, тут ще й чотири доски. Ще й бомба. А, бомбочку на танчик потрібно скинути, зрозумів. Так, полетіли швидко. Та не розкидуй доски, вони нам... Це доски, <laughs> доски магнітяться, це прикольно. А я її взагалі покладу.
Найди мне доску, чтобы я мог пересечь реку.
Тихо, не тренди. Окей, вона хоч сама ставиться. Що вже непогано.
Berkley, это еще не конец. Ты слышишь меня?
Та підлети. Завдання. Чому? Ну час же не вийшов. Я не зрозумів, а що не так?
Лицезрей! Перед тобой нейтральная земля.
Та давай, ке, кеш пішов. Так, значить ми спочатку беремо доску тоді, щоб по десять разів не повертатися. Так, полетіли. Ставимо тут доску. Я не зрозумів, чому, що не так. Як бандит був пошкоджений, якщо... Ну от куди ти, ну бляха. Окей, вона хоч стає сама. Так, геть пішов. Ну замагніть її.
Карл, не тупи. Используй гоблина, чтобы убрать бочку.
Так, скинув. Та блін, куди ти?
Так, це скинув. Тепер за бомбочкою, швидко. Доски крутяться. Диви, доски дурньою займаються. Тихо. Чому воно саме не магнітиться? Так, зараз ми на танчик поставимо. Е, скинемо. Там ще один танчик, альо! Так, тихо, щоб влучить. Окей. Що там ще взірвалося? Там танк один був. Так, це вона... Блін, тут ще один танк.
Berkley использует танки! Карл, хватай бомбу и избавься от любого танка, который станет на моем пути.
Жесть. Ще мінімум два танки. Нічого, зараз спробуємо. Так, тихо, тихо, тихо. Ну, магніть. Киньте бомбу на тигрів Berkley. Зараз кину. Я гадаю, зараз варто поприбирати всі танки. Хоча тут бочок багато стоїть, в принципі, пофіг. А, тут ще одну доску потрібно.
Карл, я заблокирован!
Та знаю, чекай. Тобі і бомбочки кидай, і цей, і мости став, і бочки прибирай.
На пути еще одна проклятая бочка.
Знаю, не тренди. І не одна. Що він несе?
Шевелись!
А, ще одну бочку.
Карл, Berkley снова меня заблокировал.
Ну, бочки легше прибирати, ніж е, цей мости ставить. Головне танки попідривати.
Будь ты проклят, Berkley! Карл, убери эту бочку!
Зараз лечу. Та піднімися! Блять. А, добре. Так, міст, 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 міст. Поки я тут.
Карл, убери это препятствие!
Поки я тут, берем міст. А він кидає просто не цей. Без перестанку.
Карл, я заблокирован!
Та зараз. Так, тихо, сюди, сюди, вниз.
На пути еще одна проклятая бочка!
Без бочок проблем вистачає.
Шевелись!
Ну постав же ти, ну.
Карл, Berkley снова меня заблокировал.
Диви, вона тупо не ставиться. Поставилась, нарешті, що не так, блін?
Будь ты проклят, Berkley! Карл, убери эту бочку!
Де? Дві! Ти чо? Альо, чмошник?
Карл, убери это препятствие!
Так, це сюди. Де мій е, цей? Чувак. Бляха, аж там десь.
Карл, я заблокирован!
Тихо, тихо, тихо. Зараз все буде, не нервуй. Так, в при... А, в принципі, можна отак підняти і кинути одразу, щоб головне він проїхав. Тихо. Так, сюди. Тут скинуть. Там міст ніде не потрібен, ніде. Все поставив. Тихо, секундочку. Так, окей. Скинув. Зараз, зараз. Зіро, зараз.
На пути еще одна проклятая бочка!
Не одна тут їх купа було, не, не дратуй мене, я тобі кажу. Так, скину. Давай. Та три хвилини, в принципі, встигаємо. Якби можна було перехватувати, було б взагалі зашибісь. Або стрілять по ньому, щоб його збити один раз і все. Давай, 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 ага. Ха-ха-ха, лох! Лох, Berkley! Давай заїжджай! Ха-ха! Ха-ха!
Berkley, вы, сударь, проиграли. Позорно покиньте поле боя. Сворачивайте ваш отстойный модельный бизнес и проваливайте из моего города. Карл, ты лучший секундант для дуэлянта вроде меня. Сэр, честь имею.
А, так, підприємство активне. Чудово, Zero R C. Скільки? П'ять тисяч. <laughs> П'ять тисяч. Крапля в морі просто тупо ці п'ять тисяч. А що не збирається, я не зрозумів. Так, а... Все, завдання Zero завершилось? Немає тут нічого червоного більше. Бляха, щось є. М-м- М'ясистий боров. Це обов'язкові завдання якісь? Що мені потрібно? Що, що мені потрібно робити?
Це, чи це льотна школа якась? Я не розумію, що потрібно. Так, а ну сідай.
I got a special treat for you, baby.
Назад. Можливо, машини постріляти потрібно? А, машини!
I got your package right here, huh?
А скільки їх потрібно? А трамвай не розстрілюється, ні? Чи куди ти стріляєш, блін? Коротше, цих пацанів не рахує, тільки машини. Скільки мені машин потрібно? Чому не написало? Ну, і де трафік, коли він так потрібен? Та не повертай же ти так тупо. Тихо. Він так якось тупо повертає, що це просто трындець. Коротше, я не знаю, я просто чекаю закінчення часу. Скільки потрібно машин, я не розумію. Диви, сам літить, я не підрулюю. Тут чомусь впав. А, блін, оці потрібно. Де ще?
I'll take you on the magic burrito ride.
Що, все? Ну, коротше, цю штуку, напевно, я буду перепроходити, тому що, ну, я поки роздуплився, що потрібно довбати.
Рахунок. Не знаю, що це за завдання, скільки його потрібно і потрібно було взагалі, чи не потрібно на закриття сто відсотків. Я, мені не подобаються ці, як вони називаються? Це літачки керування, тому я не дуже хочу їх проходити. Якщо воно не потрібно, я не буду їх проходити. Чувак, до побачення. Так, з питання Зіро ми закрили. Нам залишилося питання з... Поки що, поки що наше питання сіджеївське. Воно знаходиться, ну зрозуміло, де воно знаходиться. Також, також, мені здається, що варто закрити питання зі школами. Типу, тут школа по о, керуванню автотранспортом, а ще десь потрібні якісь інші школи знайти. Не знаю, подивлюся. Як буде час, що будемо робити потім далі. Пройдуся ще по... Коротше, по, по списку того, що потрібно закрити в цьому місці, якщо знайду, якщо зрозумію. На цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на Грові, це мій світ.